Добрий день, мої любі глядачі. Сьогодні останній день літа, і тому завтра хтось піде у школу або в інший навчальний заклад. І тому сьогодні я вам приготував подарунок. На початку літа я вам зробив переклад однієї з пісень із телефільму «Пригоди Електроніка» Одеської кіностудії. І тому сьогодні я вирішив зробити ще один переклад із цього пісні, із цього телефільму. Почали. До чого дійшов прогрес? До нечуваних чудес. Опустився у глибини і піднявся до небес. Позабуті клопоти. Зупинився біг. Вже працюють роботи. Людина керівник. До чого дійшов прогрес? Зник фізичний труд увесь. Та й розумову роботу заміняє вже процес. Позабуті клопоти. Зупинився біг. Вже працюють роботи. Людина керівник. До чого дійшов прогрес? Часу більш нема обмеж. А тепер іди по світу. З піснею, як хочеш теж, позабуті хлопоти. Зупинився біг. Вже працюють роботи. Щасливий керівник. Ну, як вам пісня? Пишіть у коментарях, сподобалося чи ні. Я їх з радістю прочитаю. А також подивіться моє попереднє відео, де я знайшов втрачену українську анімацію. І до зустрічі, мої глядачі!